Ринок праці мінус тридцять минулого року – це величезна катастрофічна просто цифра. Що зараз, чи почалося відновлення і в яких саме напрямках промисловості, сервісу, послуг? Вам слово.
Давайте я зараз нагадаю, якою була ситуація до повномасштабного вторгнення. На сайті Work точка U A було понад сто тисяч вакансій, і в момент вторгнення у березні кількість вакансій впала більш ніж в десять разів. Мінімальне значення за кількістю вакансій, яке було зафіксоване, це шість тисяч. Із ста до шести тисяч впало, і це було драматичне падіння. Але потім місяць за місяцем ринок праці відновлювався. Перший рекорд був зафіксований у жовтні, коли ми отримали понад п'ятдесят шість тисяч вакансій, і тоді, пам'ятаємо, були ракетні обстріли, відключення електроенергії, що призупинило зростання ринку праці. Але починаючи із перших днів дві тисячі двадцять третього року, з січня, ринок праці щомісяця встановлює нові рекорди, і квітень ми завершили з позна-, показником понад вісімдесят дві тисячі вакансій, що є, ну, фантастичним результатом відновлення.
Про які саме ну, послуги чи виробництва, сфери діяльності йдеться мова, про що ці вакансії? І по регіонах, якщо можна вказати, про що це, про які саме?
Ем, так, я, е, ринок праці с-, стосовно відновлення, то відновлюється він непропорційно. Ем, приміром, в Харківській області т-, на тридцять три відсотки відновився ринок праці, а в Київській на сімдесят відсотків, а на, в Західній Україні там ринок праці понад сто відсотків є, а Закарпатську область, якщо візьмемо, то там навіть сто сімдесят відсотків, тобто роботи майже вдвічі більше, ніж було, е, до, е, повномасштабного вторгнення. Стосовно сфер, де, е, найбільше, е, роботи. Спочатку по посадам скажу, най-, найбільше пропозицій роботи за посадами продавець, консультант, менеджер з продажу, водій, бухгалтер, кухар. Якщо говорити про сфери, які саме зараз восени ми бачимо найбільшу динаміку показують, то це сфера готельно-ресторанного бізнесу, охорона, безпека, сфера обслуговування, будівництво також є.
Про е, Закарпаття цікава інформація, сто сімдесят два рази. Це релокація підприємств чи це місцевий бізнес так активно почав розвиватися під час військових дій?
Е, Це і релокація підприємств, це і внутрішньо переміщені особи, які там можуть працювати. Тобто все заразом. Ми бачимо, що от Закарпатська область найбільша, е, кількість вакансій порівняно з довоєнним періодом саме в Закарпатській області. Там ближче до Європи.
Максиме, а де найменша кількість вакансій зараз в Україні?
Найменша кількість, мабуть, я виділив Херсонську область, десять відсотків, ну, Харківська вже говорив, тридцять три відсотки.